Свої двері на зустріч абітурієнтам відкрив Черкаський будівельний ліцей. Традиційний захід «День відкритих дверей» цього року будівельники відзначили з розмахом. Своїх гостей учні та керівництво ліцею зустрічали справжнім концертом. Аби гості заходу могли на власні очі побачити, чого навчають у будівельному ліцеї, під час урочистої частини учні закладу проводили низку майстер-класів та демонстрували свої роботи.
Наш лицей, выпускающий практически все строительные специальности, то есть выпускников по всем строительным специальностям, это далеко не худшее начало своего карьерного пути. Тем более что знания, которые они приобретают в стенах этого училища, этого лицея, они им пригодятся всегда, всегда и всю жизнь. То, что знаешь и умеешь, собственными руками за плечами не носить.
Спеціально до Дня відкритих дверей дівчата-квіткарки прикрасили вхід до будівлі декоративною клумбою, а хлопці-зварювальники презентували гостям власноруч виготовлені лави, стільці та решітки. Майбутній сантехнік Ігор Новак навчається в ліцеї уже другий рік. Хлопець зізнається, що вибором професії та навчального закладу задоволений.
Ліцей зараз відновлюється, його зараз відбудовують. Ми безпосередньо приймаємо в цьому участь, що теж нам дуже подобається, що ми вкладаємо частину себе в наш ліцей.
Нині будівельний ліцей активно співпрацює з низкою закордонних партнерів та має навчально-практичний центр сучасних будівельних технологій європейського стандарту.
Наше місто відбудовується. Ми будуємо нову Черкащину. І ми зараз, наш заклад може допомогти нашому місті в здійсненні будівельних робіт. Ми всі хочемо, щоб наше місто було чудовим. Но для того, щоб воно стало чудовим, потрібно прикласти багато зусиль. А будівельна галузь – це та галузь, яка зараз зможе зробити наше місто дуже чудовим.
Зараз ліцей здійснює підготовку студентів за одинадцятьма будівельними спеціальностями. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.